Вітаю всіх! Сьогодні ми з вами завершуємо так, цей наш квітковий такий натюрморт. Зробимо останній наш піончик. Так, отже, для цього ми будемо використовувати ті самі так, кольори, які у нас тут вже є. Нам треба буде фіолетовий, рожевий і білий. Працюємо так само, так, тобто у нас тут всерединки темніше, так, краї пелюсток будуть у нас світліші. Починаємо з зовнішнього так краю пелюсток, зараз будемо шукати, де тут у нас знаходяться наші. Так, і заодно будемо підрізати там пелюстки, де нам потрібно. Так, трішки зробимо так, такий перехід, бо там фарба вже підсохла, гуаш вже старенька, тому дуже швидко засихає. Так, нам потрібно нею працювати швидко. Так, ось така в нас пелюстка вийшла. Так, ось у нас є край. Так, трішки підсвітимо і спишемо. Потім ми просто, напевне, так, на ось цій нашій так, задній пелюстки, ось тут ще трішки притемнимо. Так, тіні. Зробимо ще контрастніше це все. Так, працюємо по всім пелюсткам. Тут у нас алгоритм дій так, одинаковий. Наступна пелюстка, якщо фарби будуть закінчуватись, так, підмішуйте, не розводьте фарбу так водою, вона буде ставати більш світлішою. Так, і той колір все одно, який нам треба, не отримається. Тому завжди підмішуємо так собі фарбу, коли вона закінчується. Так, тут ми зробимо більше. Так, тут у нас в темряві, тому тут у нас буде пелюстка буде така більш, так, не така світла. Так, ось ці краї. Так, будемо робити. Так, ось тут також трішки приглушимо, так, не такі світлі. Так, щоб трішки показати ось оце наше, так, саме наше освітлення. Так, ось цю пелюстку у нас буде також ще така вона, так, темніша, а тут уже підуть світліші. Вже у нас буде ближче до освітлення, так, нашого. Так, трішки кинемо. Бачите, як швидко висихає фарба. Треба купувати новішу гуаш.
Так, і завершуємо так наш край пелюсток. Зовнішній наш край. Ось цей. Бачите, у нас тепер тут трішки зливається так, тому що цей задній у нас дуже світлий. Так, ми зараз ось так по краю тут трішки додамо так, тіні. Це гуаш, тому вона дозволяє так це зробити. Так, і заодно порвемо трішки ось ці краї. Так, і ось тут нам треба так притемнити. Все, і зараз, бачите, ця пелюстка вже в нас більше вийшла сюди до нас, тому що ми там просто так притемнили трішки задній план. Так, ось тут зараз ми підсвітимо її ще. Все, вже у нас так, те, що ззаді, те, що спереді. Так, хто у нас головний на картині, ми виявили. <laughs> Все, далі працюємо так по тій же самій схемі. Так, тут заходимо в тінь, так, тому у нас тут таких прям яскравих, так, світлих не буде. Так, це такий зовсім такий, так, простий так, варіант піончика такого для початківців. Так, ми не беремо, не робимо тут кучу так пелюсток, які дійсно є у піона. Ми так робимо. Так, такий простенький варіант. От, все, так, і залишився у нас з вами серединка. Так. Ще один край і серединка. Так, тут відразу будемо так малювати. Означається, що це у нас так, ось така так, порвана серединка тут у нас. Так, тому ми відразу робимо такими штришочками. Так, і ці пелюстки зробимо такі, так, самі світлі середні.
Так, і остання пелюстка. Ой, щось там багато темного взяла. Бачите, я тут змішую іноді прямо на роботі. Ось так. Серединка нашого такого піончика, так, буде якась така салатова жовта. Так, тому ми беремо ось так, наносимо так. Ось такі салатові мазочки в серединку. Так, потім трішки які такі більш жовтіші. Так, і нанесемо так, тут декілька таких більш серединку, так, темніших, щоб це у нас виглядало більш об'ємніше. Так, ну, якісь такі прям більш світліші, да, така пухнаста серединка буде у нашого з вами. Тепер ми зараз ось цей наш такий, так, трішки салатовий, так, додамо ось тут, так, трішки, щоб він у нас світло. Так, щоб він у нас тут не був таким одним. Так, не дуже сильно він рвав, так, на себе увагу брав. Так, ось тут ми також його кинемо. Так, тобто, якщо у вас десь є якийсь яскравий колір, так, то вам потрібно потім його кинути ще десь. Бо він буде на себе, так, брати всю вашу увагу. Так, тепер ми зараз візьмемо трішки. Так, ось тут. Так, темнішим я беру, додаю до неї трішки фіолетового. Фіолетовий її гасить, так. І у нас стає така більш темна. І просто ось тут такими мазочками так показую, що у нас тут є наші сторіночки. Так, тут можна так навіть тінь зробити, так, більш темнішу. Так, тут показати, що у нас тут лежать сторіночки. Так, трішки порвемо цей край. Ось так. О, вже це більш видніше, так, що це наші книги. Так. Зараз ми просто тут цим жовтеньким, так, я так додаю, пойде, щоб він у нас не вилазив. Так, я просто тут на світло так покидаю його. Позв'язую, так, деякі ці піончики між собою. Так, тепер так само ми візьмемо наші. Так, зробимо такий якийсь темно-зелений. Так, і ось тут же, так, не забудемо так, додати декілька таких, так, деталек на наші листочки. Так, десь їх буде видніше. Не на всіх, на тих, які вам подобаються.
Так, а тут ми ще раз трішки зробимо тінь темнішу, так, ось таким холодним кольором. Синій з зеленим змішуєте, у вас отримається так, ось такий холодний такий колір. Так, тіні у нас тут холодні, так, світло тепле, тіні холодні. Так, і трішки його можна так додати ось тут у наші тіні під квітами. Бачите, як відразу так, наша пелюстка починає так квітки виходити наперед. Так, і трішки його списуємо. Тут можемо. Тут навіть ми отак весь цей листочок так трішки приглушимо. Так, він же в нас тут, в принципі, так, в тіні, тому ми його приглушимо весь. Лише ось тут так, ось залишимо так трішки світліше. Ну що, наша з вами так, ось такий натюрморт із піончиками закінчений, так, з півоніями. Так, з півоніями закінчений. Тому буду рада, якщо у вас вийдуть гарні ось такі картини. Все, давайте, до побачення.